Всім поціновувачам класики привіт. Багато питань, як же грати в Prime World. Давайте ми етичну частину даного питання упустимо, і все ж для тих, я думаю, хто знайшов це відео, воно буде корисним. Для початку ми переходимо в Google і, звісно, вбиваємо Prime World. Завантажити, скачати, download. Перший лінк Prime World Top. Переходимо по ньому. Сайтик схожий на оригінальний. І тут вкладочка «Скачать». Лаунчер. Завантажуємо лаунчер. Після чого, як ми його а, відкриємо, да, от він завантажився в нас. Натискаємо двічі. І все, піде там вже далі зрозуміла інструкція із завантаження. Дивіться, якщо у вас сайт не відкривається, якщо він не працює, значить, та й в цілому в подальшому нам для гри це знадобиться. Ми заходимо в той самий Google і ось Cloudflare Warp завантажити, так, скачати. Перший лінк в Google Windows і завантажуємо. Так, тут операційну систему. Де в нас лінк? Нема лінка. А якщо так сюди натиснути на картинку, піде завантаження. О, завантаження пішло. Тобто на саму картинку Windows натискаємо. І все, завантаження йде. Після того, як встановлюємо цей Warp, скоріше всього доведеться перезавантажити комп'ютер. І отут от у вас справа буде такий значок. Бачите, вимкнено. Натискаємо сюди галочку. Все, йде під'єднання до мережі через уже V P N. Тобто, скоріше всього, у вас інші вкладочки будуть вантажитись не так швидко, не так, як ви до цього звикли. Але, тим не менш, найголовніше, гра буде працювати. І так, якщо вам вдалося її вже встановити, завантажити і так далі, ви її просто запускаєте. Якщо ні, якщо сайт не працював, повертаєтесь відповідно на нього, так, завантажуєте, встановлюєте, і Prime World новий ярличок у вас з'являється на екрані. Я продемонструю, що все працює, все чудово, друзі. Я перепробував дуже багато V P N різних, всіляку кількість і протони, і нейтрони, і так далі. Пінг просто був скажений, там сто двадцять пінга, ну і якби, да. Там бачили, помітили ми реєстрацію, і все, ви у грі, власне, друзі. Для демонстрації того, що пінг нормальний, давайте, не знаю, візьмемо дуелянта, тренування з ботами. І поїхали, зараз воно запуститься. Я вам покажу, що все з пінгом окей. Можете юзати, можна грати на постійній основі, можна зайти поностальгувати, якщо немає на це часу, можливості всього іншого. Так чи інакше, раз, два рази на тиждень я буду проводити трансляції, тож можете приєднуватись, теж підписуватись на канал, ставити вподобайки, там у нас навіть дуже класні ігри інколи трапляються. Я вимикаю просто чатик, я розумію, друзі, я ж кажу, тут є етична сторона питання. Е- Да. Я собі вимикаю чатик, якщо бачу якусь грязь, і на цьому все, до побачення. Я заходжу в цю гру для себе. От, і еф одинадцять. Зразу у нас пінг ніби великий, триста дев'ять, хоп, шістдесят п'ять. шістдесят пінга, пінга це вже можна грати. Якщо ви звикли до ліги, до доти, так, у вас е, буде таке враження, ніби ви трішки в болоті, але це пов'язано з двіжком гри, не більше, не менше. Тобто сама гра працює добре. Така була інструкція, друзі. Давайте так, я посилання лишу в закріпленому коментарі на всякий випадок, якщо ви не зможете знайти. І в описі до відео. Всім всього, миру, щастя, злагоди, добра. До зустрічі. Ну, я думаю, з вас вподобайка обов'язково.